Ярослав, вітаємо з перемогою сьогодні. Що можна сказати про грі з О С С і взагалі які враження у тебе від сьогоднішньої гри?
Е, Я хочу спочатку подякувати З С У та Сили П В О. Дякую їм, тому що якби не вони, то б ми не насолоджувалися цією прекрасною грою, як футзал. Вот. Е, Хочу подякувати супернику, гарна гра. Їх хоч і мало приїхало, там не, пару майстрів не приїхало, але вони е, показали гарну гру. Там один Романовський, що стоїть Messi з Денюшкою, вони п'ятого катали. Було проти них важкувато, важкувато було. Е, Дякую їм за чудову гру, з нас перемогою. Цю гру, о, цю перемогу перес- присвячую діду, бо в нього трошки таке горе сталося, то це для нього перемога.
Сьогодні у першому таймі у тебе е, е, були проблеми з реалізацією моментів, кілька моментів було, навіть три я порахував, ти не реалізував, але зрештою у другому таймі забив два голи. Е, тобі щось тренери сказали, що ти так почав забивати у другому таймі, чи ні?
Та це просто, слава Богу, дякую долі, що <laughs> в мене пішло трошки, тому що, ну, були певні ігри, де в мене не йшло, де треба десь розкочегаритись, я не знаю, типу, щоб е, пішло. Але, слава Богу, сьогодні забив. Другий гол не мій, а Романа Рам- Марсун забив, там виправлення.
Ну, спочатку арбітр сказав, що саме сьомий номер забив.
Ну, там я не тронув м'яч, не тронув. Там все Рома все зробив, там я тільки помішав своєю присутністю і все. <laughs>
Ну і е, зараз е, е, якраз е, конкуренти мають е, трохи пізніше грати. Чого чекаєш від е, своїх конкурентів? Чи сподіваєшся ти, що вони втратять очки і Банк Кредит Дніпро зможе таки офіційно вже увійти у четвірку?
Ну, не знаю, будемо дивитися. Якщо доля так е, вирішить, що ми повинні бути грати четверте місце займати, то так і буде. Це воля Божа. Дякую.
Дякую.